У Куп'янську жесть. ЗСУ зачищають окупантів у центрі міста. Після підриву труби і взяття у полон військових армій Російської Федерації ситуація дещо поліпшилася, але Росія продовжує м'ясні штурми з величезною силою. Та найголовніше, відправляє окупантів на штурми нашого Куп'янська зрадник, колишній український офіцер, який перейшов на бік ворога. Хто він? Чому він зрадив? Як це взагалі сталося і як це впливає на бої зараз? Друзі, скажу одразу, цей випуск буде непростий. Додивіться його до кінця і ви самі все зрозумієте. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу буду починати. Давайте спочатку розберемо, чому Куп'янськ такий важливий і що там в цілому зараз відбувається для розуміння. Значить, це місто на Харківщині, воно розділене річкою Оскіл на східну і західну частини. Для ЗСУ це ключовий оборонний вузол. Якщо росіяни його візьмуть, вони зможуть побудувати міцну лінію оборони уздовж річки і просуватися глибше в область. Куп'янський напрямок, він один із пріоритетних для російської армії зараз. Про це говорить і, до речі, кількість їхніх військ тут, і рівень озброєння, і те, як інтенсивно нині йдуть бої. Це свіжі кадри з Куп'янська, щоб було зрозуміло, що там нині відбувається. Так от, треба сказати, що з осені 2022 року інтенсивність не спадає. Якщо подивитися на карти бойових дій за жовтень 2024 і вересень цього 25 року, видно, що наступ на український плацдарм на східному березі Оскола застряг у глухому куті вже майже рік. Значить, росіяни не можуть прорватися, але їм вдалося форсувати Оскіл північніше Куп'янська і закріпитися на західному березі. Там вони створили свій плацдарм і намагаються тиснути на місто. Вони вгризаються у нашу оборону вздовж річки і хочуть перерізати головну трасу постачання між Куп'янськом і Чугуєвим. Ось мапа, погляньте, будь ласка. Значить, головна проблема для росіян – це логістика, переправи через річку зараз під вогневим контролем Сил оборони України. Учасники боїв з обох сторін кажуть про величезні втрати окупантів під час переправ. Вони не можуть перекинути важку техніку, тому застосовують тактику диверсійно-розвідувальних груп. Ці групи просочуються в тил, ховаються в укриттях, накопичують сили і намагаються що? Розширити контроль на північ від Куп'янська. Але ЗСУ зараз нормально так дають по шапці окупантам. Наші хлопці намагаються перерізати цей виступ ударами з боку двох населених пунктів – Тищенківки і Кіндрашівки. Вони зачищають північні околиці Куп'янська від ворожих ДРГ. Бої зараз дуже і дуже жорсткі, але ми тримаємось.
Тепер, друзі, про новий трюк росіян. Я вже вам про нього розповідав раніше у випусках, в попередніх випусках, що вони, значить, знайшли спосіб перекидати підкріплення через що? Через річку, без відкритих переправ. Тобто вони, росіяни, використовують одну із ниток недіючого газопроводу між селами Лиман Перший на східному березі і Радьківка на західному. Ось відео звідти, як вони, значить, пробираються цією так званою газовою трубою. Допоки вони пробиралися нею, допоки Збройні сили України не бахнули, вона не булькнула і цей газогон не затопили. Значить, відстань між цими селами складає 9 кілометрів, але труба йде не прямо, вона йде ось так от. Її довжина більша, близько 13 кілометрів. Значить, про таке використання труб ми вже чули раніше, це вже було під час бою за Суджу, під час бою за нашу українську Авдіївку. І Z-блогери ось виклали це відео, де солдати повзуть там вузькою трубою, голос за кадром там каже, значить, штовхаємо одне одного на тачках, їдемо на позиції і так далі, і тому подібне. Там електросамокати вони використовують і так далі. Значить, чому ми це знаємо? Тому що наші хлопці, військові Збройних сил України, взяли у полон ось цих окупантів. Українські медіа оприлюднили допит полонених росіян з району Куп'янська. Вони розповідали, що, значить, їх відправляли там групами по 10 чоловік через цю трубу. Значить, і вони, значить, ці орки, вони з полку 6-ї загальновійськової армії Ленінградського округу. І от за їхніми словами, там майже вся рота, 70 людей, загинула або там поранена у боях. Значить, звичайно, до слів полонених потрібно ставитися обережно, але це, до речі, підтверджують інші джерела. Значить, 10-й армійський корпус ЗСУ, звідки я взяв це відео, заявив, що вихід із трубопроводу під вогневим контролем українських захисників, газопровід не веде безпосередньо у місто, але виходів може бути кілька, і контролювати всі постійно важко. Тобто росіяни мають спосіб перекидати піхоту відносно безпечно, порівняно із форсуванням самої річки безпосередньо. Але техніку через трубу не перекинеш. Штурмувати Куп'янськ тільки піхотою проти там, ну, наших з артилерією і технікою – це самогубство, як ви розумієте. Завдання для них надскладне. Що каже наше керівництво про поточну ситуацію у Куп'янську безпосередньо? Значить, президент Зеленський от буквально щойно заявив про успіхи на фронті. Він сказав, що в районі Куп'янська тривають жорсткі бої, і сили оборони займаються зачисткою всередині самого міста. Росіяни будуть знищені у Куп'янську, сказав він. І це говорить про те, що ми не просто там тримаємось, а ми ще і контратакуємо. Тобто Зеленський підкреслив, що наші хлопці зараз роблять все можливе, щоб не дати ворогу просунутися. Тепер, друзі, переходимо до головного. От я розповів контекст, щоб було зрозуміло, що безпосередньо відбувається в Куп'янську, хто штурмує з російської сторони це місто і яка нині там ситуація. Тепер до головного. Хто керує цими штурмами? Значить, російські зетблогери і українські експерти такі як, наприклад, там аналітик Костянтин Машовець, вони сходяться у тому, що головну роль грає шоста армія. До вторгнення вона базувалася у Ленінградській області, в угрупованні «Північ». І от наприкінці серпня відбулися зміни. Генерал Лапін пішов, його замінив інший генерал, генерал-полковник Євген Нікіфоров. А командує цією шостою армією генерал-лейтенант Сергій Стороженко. Саме він звітує Нікіфорову про штурми Куп'янська, а ті дані, відповідно, йдуть далі до Герасимова у Генеральний штаб. Це зрадник, український офіцер, який зрадив присязі, який зрадив Україні, який перейшов на бік ворога, якого призначили на таку посаду і який відправляє на смерть в Куп'янськ російських військових, хоче захопити наше українське місто. Кар'єра цієї гниди, вона є нетипова, тому що він, ймовірно, найвищий за званням колаборант у російській армії. Більшу частину життя він служив у Збройних силах України, а після анексії Криму у 2014 році він перейшов на бік ворога, на бік Російської Федерації. І, значить, він народився в 75-му році в селі Мурафа, чи Мурафа, перепрошую, на Харківщині. І от ці місця, вони не були окупованими російськими військами в 2022 році, але рідні зрадника жили в Харківській і в Сумській областях навіть на початку вторгнення. Значить, в 1992 році він вступив до Інституту сухопутних військ у Києві на факультет розвідки. Служив у 36-й бригаді берегової охорони військово-морських сил України. І за 20 років він виріс від командира роти до комбрига. Був заступником командира українського контингенту в Косові у КФОР. Значить, в 2016 році, а давайте ось так от ми зараз зробимо. В 2016 році, ще як полковник ЗСУ, він дав інтерв'ю виданню «Нова газета». Я від початку був українським військовослужбовцем, це його фраза, друзі. Але в березні 2014 року, під час анексії Криму, все змінилося. Значить, під його командуванням було 1200 бійців. І от, за його словами, з ним зв'язувалися Турчинов і Яценюк і питали про плани. Він нібито нічого не робив і подав у відставку. Але колишні колеги кажуть інше. Він агітував здавати зброю, він грав подвійну гру з росіянами. Владислав Селезньов, ви його знаєте чудово по нашим з ним спільним ефірам, це колишній речник ЗСУ в Криму, колишній речник Генерального штабу. І от зараз він військовий глядач. І от він розповів журналістам BBC, тому що це журналісти BBC зробили розслідування і довідались про цього зрадника Стороженка. І от Селезньов каже, що ми служили разом в Косові, Стороженко дбав про імідж, організовував прес-тури. У 2014 році йому зробили пропозицію, від якої він не відмовився. Бригада трималася, поки був Воронченко. А потім почалися домовленості. Російські солдати ходили до лазні в частині.
Вивозили гуманітарку на його авто, щоб ви розуміли, ще тоді, він ще в 2014 році зрадив. Його корумпували, він не пройшов випробування, каже Селезньов. І от він розповідає, Владислав розповідає, що після 2022 року Стороженко віддавав накази на ракетні удари по Сумах. Я нагадую ще раз, його сестри жили у Харківській області, куди била армія Російської Федерації, яку зараз хоче окупувати, і в Сумах. І воно, ось ця зрадник цей віддавав накази на ракетні удари. 23 березня 2014 року, через тиждень після так званого референдуму, Стороженко отримав російський паспорт. З 1200 бійців бригади половина виїхала в Україну, я про них вам розповідав, 600 залишилися і перейшли на бік ворога, на бік Росії. В Росії Стороженко очолив 126-ту бригаду берегової охорони. За 8 років він зробив собі кар'єру. Станом на 24 лютого 2022 року він генерал-майор і начальник штабу 35-ї армії Східного округу. Ця армія билася на Харківщині під Ізюмом і була там майже знищена в червні того ж 2022 року. Блогери звинувачували керівництво у некомпетентності, але Стороженка це не зачепило. В 2023 році, тобто через рік, Путін підвищив його до генерал-лейтенанта, і він очолив 6-ту армію. І тепер під його керівництвом бої йдуть під Куп'янськом. Він рапортує про захоплення Куп'янська, хоча цього до чого дуже далеко, якщо взагалі це неможливо. А чому рапортує? Тому що ви бачили нараду у Герасимова, начальника Генерального штабу Російської Федерації, з мапами, там, де він розповідав про те, що Куп'янськ вони вже окупували, що безпосередньо відправляють своєму президенту Путіну. І навіть зет-блогери тоді здивувалися, зет-блогери, мільйонники, так, які також перебільшують свої успіхи на фронті, навіть вони тоді здивувалися, кажуть, ви що там з розуму з'їхали? І от цей Стороженко, наш зрадник, передає інформацію про типу там досягнення і захоплення Куп'янська Герасимова, який своєю чергою передає цю інформацію Путіну. І це, друзі, це показова історія зради. Людина, яка мала б захищати Україну, тепер посилає росіян штурмувати свою рідну землю. Сумно, ну але такі реалії війни. Тому Куп'янськ тримається, попри всі там хитрощі росіян з цими трубами і ДРГ. Наші ЗСУ контролюють ситуацію. Заяви Зеленського підтверджують, що ми там вичищаємо ворога у центрі міста. Хоча є інші заяви, я вам скажу, що вони абсолютно діаметрально протилежні, що ситуація погіршується, вона є навіть критичною. Військові говорять про те, що росіяни мають успіхи, але між тим Генштаб не підтверджує цю інформацію, тому відштовхуємося від офіційних джерел. Хочу сказати, що за цими штурмами стоїть хто? Зрадник Стороженко, колишній українець, який продався окупантам. І це нагадування, друзі, це нагадування, що війна – це не тільки про зброю, це ще про вибір. Стороженко обрав зраду, і тепер його армія гине під Куп'янськом. Ми ж обираємо боротися за свою землю. Тому слава Збройним силам України, слава силам оборони України, які боронять нашу землю і захищають наше з вами життя і здоров'я. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.